Цитрусова хвороба позеленіння, також відома як Хуанлунбінг, HLB, це смертельна бактеріальна інфекція цитрусових рослин, яку найчастіше переносити азійська цитрусова псила Diaphorina citri. Назва Хуанлунбінг походити з китайської мови і означає хвороба жовтого дракона. Заражені листя цитрусових набувають нерівномірного плямистого жовтого кольору, схожого на шкіру міфічного жовтого дракона. Також цю хворобу іноді називають хворобою жовтих пагонів. Важливо відразу розпізнати, коли цитрусове дерево заражене, оскільки симптоми можуть не проявлятися відразу. Однак хвороба розширюється дуже швидко і може знищити дерева всього за кілька років. Вона становить серйозну економічну загрозу для цитрусової промисловості, тому багато країн запроваджують суворі карантинні заходи, щоб сподіватися її розширення. Що таке цитрусова хвороба позеленіння? HLB викликається бактеріями роду Candidatus Liberibacter, які живуть у флоємі рослин. В Азії та США цитрусові дерева вражає зокрема Candidatus Liberibacter asiaticus. Ця бактерія руйнує розвиток як дерев, так і плодів майже всіх сортів цитрусових. Перші записи про цю хворобу датуються 1919 роком у Китаї. Там 11 із 19 провінцій, де вирощують цитрусові, стикнулись з масштабними спалахами через азійську цитрусову псилу. У 1930-х роках схожі випадки зафіксували в Африці. На сьогодні HLB присутня в понад 50 країнах світу, включаючи США. Одним із перших штатів, де хвороба вдарила по цитрусовим плантаціях, стала Флорида. За 4 роки після появи хвороби там загинуло близько 10% цитрусових дерев. Виробники в Техасі, Каліфорнії, Південній Кароліні та інших південних штатах також повідомляли про цю проблему. HLB – це не лише проблема для промислових виробників. Осколки хвороби переносити азійська цитрусова псила, вона може швидко розширюватися. Наведіть ваші домашні цитрусові дерева можуть стати джерелом зараження, якщо на них поселятися псили. Якщо ви підозрюєте, що ваше дерево заражене або на ньому є псили, обов'язково повідомте про це до місцевого сільськогосподарського управління. Види хвороби позеленіння. Існує три види бактерій Candidatus Liberibacter, CL, які викликають цитрусове позеленіння. CL asiaticus, CLAS, CL americanus, CLAM, CL africanus, CLAF. CLAS і CLAM переносяться азійською цитрусовою псилою, а CLAF – африканською цитрусовою псилою, Триаза і Ритрии. Серед цих трьох штамів CLAS менш стійкий до високих температур і вологості, тому його не зустрічають у тропічних або субтропічних регіонах. Симптоми.
Різні цитрусові дерева можуть проявляти симптоми зараження в різний час. Серед ранніх ознак зменшення густоти крони, відмирання гілок, жовті пагони та листя. На перший погляд, ці симптоми схожі на ознаки дефіциту поживних речовин, який також може виникати через хворобу. У заражених дерев у листі накопичується надлишок крохмалю. Це відбувається через ті, що бактерія порушує транспорт глюкози у рослині. В результаті листя не передає поживні речі до коренів і плодів, що призводить до порушення обміну речей. Заражені дерева дають дрібні, деформовані плоди. Вони часто асиметричні, мають гіркий або кислий смак, а їх насіння чорніє і не розвивається. Крім того, плоди можуть мати нерівномірне забарвлення, зеленіша частина біля плодоніжки. Такі фрукти не можна продавати або переробляти. Контроль. Основний спосіб боротьби з HLB – це контроль популяції азійської цитрусової псили. Наразі ліків від самої хвороби не існує. Заражені дерева гинуть за кілька років. Найкраща практика на сьогодні – повне знищення таких дерев. Однак у 2020 році дослідники з Каліфорнійського університету під керівництвом професора Хайлін Джин виявили новий метод лікування. Він ґрунтується на антимікробному пептиді, який стабільний при високих температурах, безпечний для людей і його легко виробляти. Цей пептид знайшли в австралійському пальчастому лаймі роді цитрусових, стійкому до HLB. Його можна наносити як спрей або вводити ін'єкціями в заражені дерева. Оскільки цей пептид посилює імунну відповідь рослини, його можна використовувати навіть як вакцину для молодих саджанців. Наразі тривають польові випробування у Флориді. Профілактика. Дослідники з китайської провінції Фуцзянь розробили чотириетапний план боротьби за HLB і навчають фермерів цим методам. Деякі з цих кроків можна адаптувати і для домашніх садів. По-перше, науковці рекомендують садити карантинний пояс з кедрів навколо цитрусового саду. Це створює фізичний бар'єр для псил, а запах кедрів дезорієнтує їх. По-друге, заражені дерева потрібно повністю викорчовувати. На промислових плантаціях пеньки обробляють суміш дизельного палива та гербіцидів, щоб запобігти відростанню. Якщо у вас домашнє дерево, звернеться до місцевих сільгоспорганів для тестування та видалення. По-третє, усі цитрусові дерева слід обробляти інсектицидами під час шкірного нового приросту. Однак у домашніх умовах це може зашкодити корисним комахам, тому краще обмежитися іншими методами. По-четверте, купуйте саджанці віком від 2 років, перевірені на відсутність HLB.
Здоровий молодий саджанець швидше почне плодоносити. Крім цих кроків, важливо підтримувати здоров'я ґрунту та залучати корисних комах для боротьби з азійською цитрусовою псилою.